Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми проїзд перехресть, другим буде завдання з теми обов'язки та права пішоходів, і останнім буде завдання з теми регулювання дорожнього руху. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. В якому порядку автомобілі проїдуть це перехрестя? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Червоний автомобіль, жовтий, синя вантажівка. два. Червоний автомобіль разом з вантажівкою, жовтий автомобіль. три. Жовтий автомобіль, червоний разом з вантажівкою. Та чотири. Вантажівка, жовтий автомобіль, червоний. Друзі, як завжди, хочу порекомендувати вам зручний сервіс для швидкого оформлення автоцивілки Hotline Finance. Адже тут ви можете зробити все онлайн в додатку за п'ять хвилин і без жодних черг. Просто порівнюйте ціни від різних страхових компаній, вводите дані свого авто і мій промокод Z P десять на знижку десять відсотків, і готова автоцивілка вже у вас в смартфоні. Навіть друкувати нічого не потрібно. Спробуйте самі, якщо раніше не користувалися. Посилання на завантаження застосунку та промокод знаходяться у описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три автомобілі. Червоний проїжджає прямо, вантажівка повертає праворуч, а водій жовтого автомобіля має намір розвернутися, і він увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту. Перехрестя наше не обладнане світлофорами і, вочевидь, є нерегульованим. А також на ньому відсутні будь-які знаки. Але конкретно в нашому випадку це ще не означає, що дороги на зображеному перехресті рівнозначні. Чому? Та тому, що ми чітко бачимо, що водій вантажного автомобіля виїжджає з ґрунтової дороги, яка за замовчуванням є другорядною по відношенню до дороги з твердим покриттям, і асфальтована ділянка безпосередньо перед перехрестям все одно не прирівнює дорогу за значенням до асфальтованої. Отож, водій вантажівки перебуває на другорядній дорозі, а отже саме він і проїде перехрестя останнім. Ну а далі все також максимально просто. Червоний та жовтий автомобілі знаходяться на рівнозначних дорогах, і в подібних ситуаціях дорогу зобов'язаний дати водій, що повертає ліворуч або розвертається. Тобто виходить, що першим проїде червоний автомобіль, потім жовтий, і останнім перехрестя проїде водій синьої вантажівки. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером один.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Хто з пішоходів переходить дорогу правильно? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Пішохід А, два. Пішохід Б, три. Обидва переходять правильно та чотири. Обидва переходять неправильно. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і два пішоходи, що мають намір цю дорогу перейти. Різниця між ними в тому, що жіночка, пішохід А, переходить дорогу під кутом дев'яносто градусів до проїзної частини, а чоловік, пішохід Б, під кутом приблизно сорок п'ять градусів. Хто ж з них порушує правила? За відповіддю ми з вами звернемося до пункту чотири крапка вісім правил, в якому зазначається, що якщо в зоні видимості немає переходу або перехрестя, а дорога має не більше трьох смуг руху для обох його напрямків, дозволяється переходити її під прямим кутом до краю проїзної частини в місцях, де дорогу добре видно в обидва напрямки, і лише після того, як пішохід упевниться у відсутності небезпеки. Власне, в цьому пункті все і сказано. Дорогу потрібно переходити під прямим кутом до проїзної частини, так як це збирається зробити пішохід А. Але найважливішою деталлю тут є те, що так переходити дорогу можна тільки якщо в зоні видимості нема пішохідного переходу або перехрестя. На нашому малюнку ми чітко бачимо пішохідний перехід, а отже неважливо, під яким кутом дев'яносто чи сорок п'ять градусів хочуть перейти дорогу наші пішоходи. В першу чергу вони мають це робити на пішохідному переході, а не так, як це зображено на малюнку. Таким чином, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером чотири. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке. Хто має право продовжити рух при цьому сигналі регулювальника? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Водій червоного автомобіля. два. Велосипедист та водій трамвая. три. Велосипедист та водій червоного автомобіля. чотири. Лише водій трамвая. п'ять. Лише велосипедист. Та шість. Усім рух дозволяється.
Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Трамвай проїжджає прямо, а велосипедист та червоний автомобіль повертають праворуч. Перехрестя наше обладнане світлофорами, а також на ньому присутній регулювальник, сигналами якого ми і мусимо керуватися в першу чергу. Ми бачимо, що траєкторії руху всіх трьох зображених транспортних засобів не перетинаються, але це не означає, що всі вони мають право на проїзд. Аби з'ясувати, хто може проїхати, а хто має чекати іншого сигналу, ми з вами звернемося до пункту вісім крапка вісім правил, де побачимо, що при такому сигналі регулювальника з лівого боку дозволено рух трамвая ліворуч, а не рейковим транспортним засобам у всіх напрямках. З боку грудей всім транспортним засобам дозволено рух лише праворуч, а от з правого боку та спини рух всіх транспортних засобів заборонено. Виходить, що трамваю проїхати не можна, оскільки йому можна лише ліворуч. Велосипедисту взагалі забороняється рух в будь-якому напрямку. А от водієві червоного автомобіля, як і трамваю, дозволяється лише один напрямок, але не ліворуч, а праворуч. І якраз в цьому напрямку водій і збирається проїхати, а отже йому рух дозволено. Отож, мої вітання усім, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером один. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.